Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Сьогодні нашою темою буде шоста позиція «Як покращити стосунки з собою та з іншими». Але сьогодні ми розглянемо лише як покращити стосунки з собою. Що ми можемо зробити, щоб покращити себе? Які ключі до того, щоб бути найкращою версією себе? Попробуємо розібратися. Ми всі хочемо стати найкращою версією себе. Але покращення нашого життя вимагає відданості та постійної роботи. Насправді, головний ключ до знання того, як покращити своє життя або як стати кращим, полягає у тому, щоб зосередитися на тих речах, які справді важливі та корисні для тебе, таких як боротьба з нашими негативними думками, навчання поважати себе, управління стресом і, перш за все, краще пізнання себе. Отже, як самовдосконалити себе? У багатьох випадках, навіть якщо ми виявляємо свої погані звички, нам дуже часто важко навчитися залишатися на шляху, який допомагає нам щодня вдосконалюватися. Тому, якщо ти хочеш зосередитися на вивченні того, як покращити своє життя, рекомендується розглянути наступне. Перше. Зосередься на своєму самопізнанні. Важливо розуміти, що для того, щоб знати, як покращитися, ми повинні спочатку навчитися розуміти, чого ми хочемо. І, перш за все, зосередитися на своєму самопізнанні. Тому, краще розуміючи себе, ми також можемо зосередити своє життя на тих аспектах, які дійсно є для нас актуальними. Звертаючи на них увагу, ми зрештою зрозуміємо, що робити, щоб знати, як бути кращим, і перш за все собою.
Друге. Визнач, що тебе блокує. Найкращий спосіб навчитися покращувати своє життя – це визначити ті речі, які нас стримують, тобто звички, людей чи думки, які зрештою впливають на нас у напрямку негативного способу життя. Все, що, на твою думку, тебе турбує, тобі слід спробувати проаналізувати причину та побачити можливе рішення цієї проблеми. Щоб мати змогу виявити ті елементи, які тебе блокують, ти можеш керуватися трьома кроками. Перший. Поміркувати, щоб зрозуміти речі з іншої точки зору. Другий. Побачити, як це впливає на твоє життя. Третій. Навчитися слухати себе. Третє. Зосередься на теперішньому. Багато людей схильні зосереджувати свої думки на минулих помилках або на різних турботах про завтрашній день. Коли це трапляється, дуже ймовірно, що вони втрачають мотивацію та, перш за все, зосереджуються на думках, які призводять лише до більшого негативу. Щоб покращити своє життя та працювати над собою, важливо зосередити свою увагу на тут і зараз, тобто навчитися бути більш присутнім у житті. Ось деякі способи досягти цього. Практика усвідомленості, прийняття того, що ми не можемо контролювати, більш цілеспрямоване життя, досягнення душевного спокою, відмова від нездорових прив'язаностей та прощення себе за ті помилки, які ми зробили в минулому. Четверте. Покращення управління часом.
Серед речей, які ти можеш зробити, щоб покращити своє життя прямо зараз, управління нашим часом може бути одним із найефективніших способів. Краще управління нашим часом не тільки дозволить тобі досягти більшої кількості цілей, але й залишатися більш мотивованим та уникнути відчуття, що ти марнуєш час. Бути або відчувати себе більш продуктивним дозволить тобі покращити свій настрій та психічне благополуччя. П'яте. Став реалістичні та досяжні цілі. Одним із способів покращення версії себе – це мати реалістичні цілі. Ми часто схильні зосереджуватися на занадто амбітних цілях і, зрештою, це змушує нас зосереджуватися на результаті, а не на насолоді від подорожі. Це пов'язано з помилкою, яка може врешті-решт вплинути на нас, тому що насправді ключ полягає у тому, щоб зосередитися на покращенні нашого життя день у день. Роздуми про те, як ми повинні діяти щодня для досягнення різних цілей, дозволять тобі зрозуміти, чи справді ти реалістичний щодо своїх особистих цілей. Шосте. Кинь виклик своїм негативним думкам. Однією з перешкод, яка часто підриває наші спроби самовдосконалення, є наші власні думки. У цих випадках люди можуть побачити реальність навколо себе в набагато негативнішому світлі, ніж вона є насправді. Наприклад, ти можеш поставити під сумнів свої думки та їхню обґрунтованість, міркуючи. Тобто запитуючи себе, чи те, що вони говорять, насправді відповідає реальності. Сьоме. Висипайся.
Якщо ти хочеш покращити своє життя, тобі потрібно зосередитися на достатньому сні. Це має бути один із найважливіших моментів, на яких слід зосередитися, якщо ти хочеш покращити стосунки з собою. Ти повинен пам'ятати, що хороший сон впливає на твій настрій, твою здатність мислити, твій рівень енергії та, найголовніше, на твоє загальне самопочуття. Восьме. Регулярно займайся спортом. Рух твого тіла щодня дозволить тобі покращити твоє життя в усіх аспектах. Насправді, фізичні вправи є важливою частиною не лише фізичного, але й психічного здоров'я. Виконання 30-60 хвилин фізичної активності щодня дозволить тобі почуватися енергійнішим, мати більш зосереджений розум та бути більш оптимістичним. Дев'яте. Практикуй вдячність. Включення більшої кількості вдячності у твоє повсякденне життя покращить твій підхід до нього. Це також дозволить тобі зосередитися на покращенні свого життя та більше працювати над собою, оскільки у тебе буде більше мотивації. Щоб стати більш вдячним, ти можеш спробувати скласти список усіх позитивних речей у твоєму житті, а також визнати те, чого ти досяг, та врахувати те, що тобі приносять люди навколо тебе. Десяте. Постав собі мету. Якщо ти хочеш самовдосконалити себе, одним із ключових моментів є зосередження на конкретній меті. Постановка мети, тобто пам'ять про те, чого ти хочеш, дозволить тобі досягти того, чого ти так прагнеш. Насправді, у багатьох випадках буває важко зрозуміти, як самовдосконалюватися. Але коли нам вдається зосередитися на собі та на тому, чого ми справді хочемо та прагнемо, це зрештою зробить нас найкращою версією себе.
Отже, важливо мати чітке бачення того, хто ми є, і перш за все, чого ми хочемо. Якщо у нас немає чіткого уявлення про ці поняття, ми ризикуємо ускладнити своє життя та повторювати, що нічого не йде добре. Часто можна почути такі слова: «Просто зі мною завжди трапляються такі речі». Або «Це не моя вина, якщо я зустрічаю не тих людей». Чи багато інших виправдань. Знаєш, що це таке? Не брати на себе відповідальність. Таким чином, перш за все, ми повинні бути відповідальними за свої думки, усвідомлювати та прояснювати себе, навіть об'єктивно ставлячи собі запитання. Це спосіб подбати про наші стосунки із зовнішнім світом і, перш за все, почуватися добре з собою. І що б ми не намагалися зробити, коли опиняємося в незручній ситуації, звинувачуючи інших у тому, що сталося, пам'ятаймо, що ми завжди є архітекторами власного життя, подобається нам це чи ні. Всесвіт має добре синхронізовані закони, і якщо ми налаштовуємося на правильні частоти, все рухається так, як ми хочемо. Інакше, якщо ми будемо йти проти течії, окрім того, що будемо боротися, ми ніколи не досягнемо своєї мети. Покращення стосунків із собою означає навчитися щодня зустрічати себе з добротою, слуханням та сміливістю бути справжнім, тобто собою. І якщо ми хочемо дати собі можливість жити в гармонії з Всесвітом, ми повинні обрати шлях самоаналізу, чесно слухаючи свої емоції, визнаючи рани минулого та культивуючи свідому присутність щодня, щоб заново відкрити свою справжню сутність та глибокий зв'язок з усім, що нас оточує.
Дякую за вподобайку, підписку та коментар. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!